У рамках візиту чеської делегації до Херсонської області гості відвідали аеропорт, відкриття якого відбулося десятого квітня цього року. Чеським підприємцям показали нове аеровокзальне приміщення, сучасне обладнання, злітну смугу та кімнати очікування.
Відкриття аеропорту – ще один крок для розвитку регіону. Його відновлення може зіграти позитивну роль у встановленні партнерських відносин між Херсонщиною, регіонами Росії і близького зарубіжжя. Наразі аеропорт працює та приймає чартерні рейси. Представники влади проводять переговори з авіакомпаніями щодо подальшого налагодження співробітництва.
Нам хотелось бы, конечно, принимать чартерные рейсы, организовать. Сейчас ведется переговоры со многими авиакомпаниями. После международной конференции «Повітряні врата Таврии» очень многие авиакомпании, более сорока, которые посетили, они сейчас, э, с ними ведется плотная работа. Я думаю, в скором будущем мы наладим регулярные перевозки, к чему мы стремимся.
Херсонщина тісно співпрацює із закордонними представниками та залучає до переговорів бізнесменів з інших країн. Віце-консул Чеської Республіки з економічних питань Владіслав Горак відзначив, що Таврійський край постійно розвивається і відновлення аеропорту має стратегічне значення.
Аэропорт, знаете, это такой мостик, да, это такое, эм, как-то соединит, да, там какую-то, например, Европу, да, с Херсоном. Это можно только вот э, рейсом. И я очень рад, что вот э, получилось э, открыть этот аэропорт, э, сделать модернизацию. И мне очень, очень приятно, что мы сегодня вот находимся здесь и можем посмотреть вот, э, э, скажем так, новый аэропорт.
Делегації чеських підприємців показали приміщення аеропорту, яке має пропускну спроможність чотириста пасажирів за годину, також штучну злітно-посадкову смугу та залу очікування. Наявність аеропорту значною мірою вплине не тільки на розвиток партнерського бізнесу між країнами близького зарубіжжя. Від регулярних рейсів виграє і туристична галузь з курортно-рекреаційними зонами на узбережжі Чорного та Азовського морів.